Привіт! Давно з вами не бачились, давно не чулись, на те були свої причини, але зараз готовий записати для вас наступне відео. Є автомобіль Kuga Ford 2019 року з пробігом 30 тисяч кілометрів. Відповідно, для автомобіля з п'ятирічного автомобіля з таким пробігом це дуже незначна кількість кілометрів, намотаних на його колеса. Але міняли мастило, і майстер звернув увагу на те, що задні салінблоки нижніх поперечних тяг маленьких вже вийшли з ладу. Ford дає гарантію на 3 роки на автомобіль, і протягом цих 3 років вони забезпечують заміну навіть резинотехнічних таких деталей, як салінблоки. Але на момент останнього візиту на Ford виявлено не було цієї проблеми. З моменту останнього ТО на офіційному сервісі автомобіль проїхав десь в районі 9 тисяч кілометрів. Тобто за 2 роки десь, ну, плюс-мінус 9 тисяч кілометрів проїхали. І за ці 9 тисяч вийшли з ладу ці саленблоки, оригінальні саленблоки. Але ми мали досвід з сервісом Toyota. Toyota взагалі відмовлялись замінювати саленблоки по гарантії. З Ford офіційно вони пишуть, що замінюють, але по факту ми так і не змогли визначитись, чи вони дійсно будуть замінювати, чи не будуть. Тому що на останньому техогляді сказали, що з підвіскою все чудово. І от через 9 тисяч салінблоки повідслаювались, внутрішня втулка, гума, повідслаювалась від зовнішньої обойми, і на даний момент вже вони потребують заміни. Відповідно, я на всіх своїх автомобілях, на яких я їздив, які у мене були в користуванні, я користуюсь і завжди ставлю ту продукцію, яку ми самі і реалізовуємо, тому що я впевнений, я знаю, що це продукція дійсно якісна, я знаю, що вона вартує своїх грошей, я знаю, що гумові аналоги на даний момент вони не можуть порівнятися з якістю з нашими запчастинами, які ми пропонуємо. Тому на всіх попередніх автомобілях у мене також стояли поліуретанові салінблоки. І зараз я вже замовив, має мені з виробництва надійти комплект цих салінблоків на задні нижні поперечні важелі. Відповідно, буду знімати процес, зніму і зробимо вставочку з тими салінблоками, які зараз, в якому вони стані і наскільки вони відслоїлись, щоб ви також бачили, що навіть оригінальні запчастини, навіть на невеликих пробігах, можуть вилітати, випадати, і це абсолютно нормально. Відповідно, коли ми пропонуємо наші запчастини, звичайно, вони не враховують там такий самий термін, там 3-5 років, ми даємо рік гарантію. Але зараз, якщо я буду заміняти свої салінблоки на офіційному сервісі, то гарантію на ці салінблоки мені взагалі не нададуть, навіть якщо я поставлю офіційно салінблоки з придбані в Форді. От, відповідно, на наші сайлентблоки ви завжди зможете розраховувати на гарантію, незалежності, де ви їх будете встановлювати. Тому, як один з таких самих експериментів, які я проводжу над цими своїми автомобілями, замовлені вже запчастини, які до нас приїдуть. Після установки, ну і до установки, я буду знімати вам весь процес, буду його коментувати, і відповідно з вами ми зможемо прослідковувати в подальшому, наскільки довго вистачить цих сайлентблоків, наскільки вони якісно себе проявлять. Через деякий час буду також продовжувати знімати такі відео, для того, щоб ви самостійно бачили на практиці людини, яка займається цим всім, який сам собі все це ставить. Тому запрошую до переглядів, слідкуйте, і ви будете бачити ці всі етапи заміни цих сайлентблоків і те, як вони себе будуть проявляти. Тому гарного вам всім дня і до зв'язку. Побачимось!